З вами Макар. Біля мене зараз сидить Натік, Назар.
Всем привет! З вами просто
Так, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Ну, як в кожному відео. Дивіться.
Забивайте наші коментарі, пожалуйста, бо в мене тільки один коментар, і там є мій брат. Він написав ха-ха на одному смішному відео.
Оце, дивіться, які я у ці ігри саме часто граю. Саме частіше це Майнкрафт. Ну, ви розумієте, у мене одні ролики про Майнкрафт. Ну, Stumble Guys, хто грає, ставте лайк. Оцей мод вам Назар показував. Ми звідти теж коли-неколи щось беремо. Тільки той парк, знаєте, ми його самі будували. І той домик. Я там одну вежу, вроде бы, на цей мир скачав. Я не пам'ятаю. Треба буде подивитися. Ну, як ви бачили. То давайте. Всім пока-пока.